Всім привіт! І сьогодні буде розмовне відео. Спонжик, звісно, дуже багато з'їдає продукту. Давайте спробуємо. На фоні в мене включений YouTube, і я слухаю, мені зараз дуже подобається все, що відбувається на українському YouTube. Е, я слухаю такого одесита, що він вже, здається, живе в Києві, Рома Геній. Мені дуже подобається його контент, так що якщо ви щось будете там чути, то знайте, <laughs> що це. <laughs> Гарне пояснення. Як пояснила мені Макні, власниця салону, де я купляла цей продукт, можна його використовувати як основу під макіяж, так як праймер, можна змішувати його з тональним, можна отак залишати і на літо більше, так, отакий ефект сяючої шкіри, але не в моєму випадку. Так, в мене ще от такі якісь е- недоліки на шкірі. Не дуже так перекриває, бачите, все одно сяйво залишається.
Злетілися як голуби в Макдональдс, реально просто. На ці лопати давай сюди, блін, блін.
Це блиск залишився, так, праймеру,
Можливо, неможливо, а прям точно в мене є купі курицю вже
але тональний перекли-, перекрив ось мої недоліки.
Я просто чув, що вона просила, просила.
Клас. Я навіть не буду запудрювати, бо це все запудриться.
Це я ну, от глибина
Тут в мене щось є ще.
фонд залучає для оплати українських снарядів з Росії на
Як там кажуть, лице закінчується десь ось тут.
Ну, коротше, вибори в Росії. Соня сказала, що дурак, не бачиш, я карешку паспорт. Коротше, мільйон питань.
Хм.
При цьому ж я мушу вам сказати, я людина, яка була доволі упереджена до Соні.
Отак вже краще. Моя подружка відкриває свій комісійний магазин тут, але він дуже цікавий, тому що не, тут комісійні не так працюють, як в нас в Україні, що ти приносиш річ, так, якусь, і тобі якийсь відсоток з продажу йде, там тридцять відсотків чи сорок відсотків ти віддаєш магазину, так, а шістдесят відсотків тобі повертають. Ну, особисто, е, які, ті, які я відвідала в Україні комісійні, вони працюють так. А тут ти наймаєш свій стенд, і кожен місяць ти підписуєшся, підписка така, на, кожен місяць тобі забирає, ти сплачуєш, можна сказати, оренду цього стенду. Я взагалі дуже люблю
Я не
Дорого не заплатити, а щось класне купити. І подивіться, який дуохром.
неї робили так само, якщо б дійсно не знали, чим займається її чоловік.
Ну це просто.
Ну, типу, вона там аргументувала своє ставлення до тим, що, ну,
Розтираєш, типу русалчин хвіст.
фейки, блін, журналісти, мразі, бабуся чи зірочка. Взагалі це всі знають, і ніхто не розірвався на ну, щоб, щоб
Все гарненько підтираємо.
я більше схиляюся до того, що все ж таки Сонька золота ручка. Думаю, що золота. Але мені дуже цікаво, що так трошки почитали різного, тому давайте дискутувати внизу, а ми рухаємось далі.
Ні, ну ці тіні просто.
Сьогодні співак теж в дужках право взагалі дати.
І про підбородок я не забуваю.
Все в межах закону, не фантазії. І відповідає чудово, ви молодець, заслужили визнання, бо нам вже всім так не байдуже на якесь дівча, яке нагнало сюди таких же неадекватних, як і вона.
Дивіться, зразу зовсім інакший вигляд. Зовсім.
В дужках ні, жду.
Під носиком трошки.
Що пише дитина, прикривання військовими свого виселу, мене вже від нас тошнить. Куди це ви, що росіяни робили в Бучі? Ви робите коктейлі з назвами збування. Ви толеруєте злочинців. Я все, що
Стрілочку зробимо. Ось такий в мене є Perfect Slim by Superliner by L'Oreal Paris.
їм треба в школу, і ніхто не бачить Ну і зовсім просто адекватно. Тому шанують. Це, це знаєте, це люди, яким не вистачає сміливості сказати щось прямо, і вони в агресію. Ой, ви, ви такі слабкі, ви такі просто ніякі.
І він коричневий, так?
Реально, ви як просто після того, як виставили сторі зі скріном тучиного тіктоку, де тіктоки про їх меню набрали більше, стріляють, не всі зацікавлюють, підтримуються на цьому тіктоку і, можливо, точно так же підтримала вторгнення.
Хочеться вмокнути рефлекторно.
Більше того, пісні разів в цьому відео Іванов, який вийшов
Беремо знову від Revitalash цей гель для брів.
декілька років тому, навіть привів декілька скрінів, які підтверджують слова.
Угу. Подобається він. Він легенький, цей засіб.
Що ці пісні були написані, ну, в ході
Е, головне, що не видно ніяких білих клеїв. Ця залисинка мене дратує, треба підкрасити брівки.
але таке що і зробив він це вже наступного ранку. Я реально
Ну, запах такий хімічний запах.
не знаю, не подобається, але я з чим згоден. І потім
Хімії сюди наколотили,
як артисти усвідомили, що вони були неправі, після двадцять другого
щоб брови тримали.
нами всіма. І якщо супер коротко, він відповів наступне. Я вважаю, що люди, які співпрацювали чи співпрацюють із росіянами, мають публічно про це сказати, визнати помилки та працювати далі вже на нашу країну.
Мені подобається, що він додає такого мокрого ефекту.
Що артисти свого лейблу і ти дійсно
Такого мокрого ефекту бровам, і вони такі виглядають, наче я їх дійсно ламінувала.
ти можеш Відкрито сказати. У мене так
Тобто, коли навіть продукт підсихає, він ось так, ось так якось виглядає з мокрим ефектом.
ці слова могли би дійсно
Я на все коричневе перейшла.
хтось із Челябинська
Я просто зрозуміла, що під моє волосся, під мої брови чорний колір трошки так не дуже.
теж
Я залишила чорну туш, чорний,
тому що дійсно підтримується анексію, це Трамп тут дещо інше.
чорні підводки, олівчики на якісь супер вечори,
Можна
яких в мене тут немає в Данії.
конфронтації України з Росією, як би зараз дико це не звучало, але
І, мабуть, я накрашу тільки верхні війки, і то так легенько.
чотирнадцятого року і каже, що мені за це соромно і вибачаюся за це. І це нормальна комунікація, тому що, але питання зараз
Все, я готова. Голова просто помита.
російським президентом чи ні. Але питання, як можна вірити людині, яка до цього стільки років була
Так, тепер голова розчесана. Я так люблю перекидати постійно волосся.
але призивати колаборацію
Так, це в мене олійка для губ від Kylie Skin.
твердження,
Подобається.
це тупо просто навіть в вакуумі, а враховуючи
Е, смак і запах динно-кавунний.
який в своєму прямо
Швидше, мабуть, кавун. Якось так змішано воно, не знаю.
така підписатися на проросійського ДНРівського
Я, мабуть, просто олійкою скористуюсь і все.
в
Не хочеться ніяких.
Ну, ти з ним співпрацюєш і при цьому звинувачуєш пліч-опліч в кадрі. Ну, коротше, нічого нового про Ісландію, хоча я ж кажу, я
Вдягнемо з вами ще біжутерію. Це в мене ейч енд ем. Ось такі просто, треба руки помити, не забути. Ось такі просто кілечко.
через те, що існують донати, не буде донатів, не буде війни, от і все. Це було так просто багато чого там буде цікаво.
Гарненьке таке, ніжненьке, без переборчика.
Також не забудемо про бренд патчів, які випустили патч з аніме-персонажкою, яка, умовно кажучи,
І ось такі сережечки. Лице готово. <laughs> Зараз одінусь і покажусь.
патчів, який називається
Ось мій, можна сказати, незмінний аутфіт. Якщо я кудись йду, я беру своє бежеве пальто. Я його називаю пальто на вихід. Отак то я ходжу в таких курточках а-ля спортивних. Сумочка шопер, тому що завжди мені потрібно щось купити додому, і це найзручніші сумки у світі. Це, до речі, хендмейд. Ось це з джинсів пошито. Ось. Костюм для, не знаю, для сну, для перебування вдома. Я його ношу інколи на вихід. І білі кедики.
А ось і сам магазин, називається Renew, тобто поновлення, обновлення, так? І ось такий тортик був на відкритті, дуже смачненький, але ось цей був найсмачніший. Він просто танув в роті. <laughs> Я пройшлась трошки стендами подивитися. Зразу мені сподобалась ця кофтинка. Це ейч енд ем, і ви знаєте, я просто уявила її, зразу взяла також поміряти, і уявила її з якимись бермудами, шортами на літо. Ви знаєте, я була дуже приємно вражена, тому що я чомусь думала, що зараз люди віддадуть просто свої якісь такі непотрібні речі. Так як я знаю, як тут в моєму місті саме, я не кажу про великі міста Данії, а вдіваються люди, так, і особливо жінки, дівчата, тому я була впевнена, що, ну, таке віддадуть, все непотрібне. Але, дивіться, просто, це також ейч енд ем, але це, я пам'ятаю, це була преміальна колекція. Також, дивіться, костюм від Pieces, він новий. І ось цей жакет, який в мене був у минулому або позаминулому влозі від Couture, який йшов не на знижках, повністю по, по, по оригінальній ціні, там щось в районі тисячу крон. І тут він просто за двісті з чимось крон стояв. Так, множимо на п'ять, нагадую, це гривні. Так люблю все нове, коли після ремонту все так гарно пахне, ще таким ремонтом свіженьким. Ось, дуже затишно. По-данськи це буде хюге. <laughs> Так, дуже затишно, такий є зволожувач повітря. Дуже сподобались ці дзеркала, такі сенсорні. І я вам хочу сказати, що е, ні в мідл-маркеті, ні в мас-маркеті, ні в люксах. А може в люксах я не пам'ятаю, бо я навіть не пам'ятаю, коли я там була. Менше з тим, я не бачила такого класного освітлення. Ви просто подивіться, в мене не видно яких мішків, нічого, тому що світло йде від цього дзеркала. І це, це крутяк. Ось міряю цю, не знаю, топ-сорочку, кроп-топ-сорочка, і кажу, що вона буде, я вже десь замастила штани, <laughs> вона буде дуже гарно дивитися з шортами-бермудами. Так, така собі безрукавка тепла. Я вже була її готова взяти, бо мені дуже сподобались ці такі цупкі, а, фактурні плечі, але я побачила взаді малесеньку плямку. Звісно, це ж ношені речі, ніхто від цього не застрахований. Ця пляма не брудна, я так зрозуміла, що це щось, можливо, капнуло, таке, типу, як ем, якийсь відбілювач чи що, тому що, бачите, плямка така світліша, от я зараз покажу на неї взаді. Її практично не видно, але не хотілося б, знаєте, ось. Ось так дуже класно дивиться, якщо забрати рукави з футболки чи з якоїсь кофти. Ці фактурні плечі дуже гарно виглядають. Так ось тут ця плямка. Я все ж таки не ризикнула взяти. Куртки, плаття, сорочки, блузи з такими велетенськими воротниками. Все, що на піку, все ще в тренді. І мені дуже сподобалась ця куртка. Я, це курточка від Vero Moda. Я пам'ятаю, коли вона висіла в магазині, вона коштувала приблизно п'ятсот крон, щось в тому районі, п'ятсот-шістсот, можливо. І ще були штани. Це такий був костюм. І тут я просто її знайшла. Ціна сімдесят крон. Я загалом буду в кінці показувати, що я купила. Як завжди, старалась налаштувати реальний колір, але це дуже важко зробити. Все одно він якийсь такий більш зеленкуватіший, але коли я роблю експозицію, звичайно, то ну, взагалі він якийсь брудний робиться. Так, то колір дуже привабливий.
А ось що я накупила. <laughs> Так, зразу випали ці, я їх схопила просто в останній момент. Ці сандалі аля, як вони ж називаються, я забула. Ну, коротше, сандалі двадцять крон, це типу як двадцять гривень, не знаю, тридцять восьмий розмір, я їх навіть не міряла, але я прикинула, що вони мають підійти, тому що, ну, це такі, знаєте, просто тапчулі на літо, вийти десь біля дому, вийти з дітьми погуляти. І надіюсь, надіюсь, вони нові, так. Ось наклеєчка. Надіюсь, вони зручні, а якщо не зручні, то двадцять крон, в принципі, не дуже було й жалко. <laughs> Дуже оці класні мюлі. Це, по-моєму, Stradivarius. Чи тут не писало? Нічого не написано, виявляєте? Просто нічого. Таке враження, що їх вручну робили. І, по-моєму, вони також нові. Просто погляньте, тут наклеєчка, і під наклейкою, ну, ніби оцей значок нових. Але оці я міряла, і вони супер зручні. Гляньте, просто. На мене були зроблені. <laughs> Мюлі — це також дуже класне взуття. Коли тобі треба десь вийти прогулятись, ти не хочеш виряджатись, якісь каблуки одягати. Не знаю, в мене колись були, мені дуже ці зручні, капець. Дуже зручні. Навіть отак. І навіть незамітно, що я в мюлях. Ніби в якихось балетках. В мене плюс широка нога. Повірте, досить в мене широка нога ось тут. І вони чудово, мені не все взуття підходить, а вони чудово підійшли. Клас. Не знаю, що це за фірма. Як знаю, скажу. <laughs> Так, дивимось. Давайте зразу тоді аксесуари. Дивіться, яка сумочка. Мені сподобалася ця а, шлеєчка, так? Я спочатку подумала, що це, можливо, поясна, але я думаю, що тут можна продіти також пояс, вдівати як пояс. Вона також нова. Це дуже видно по її стану. А нова, або, може, просто хтось один раз м- спробував її. Бренд також якийсь невідомий, незрозумілий, нічого не написано. Ну, коротше, мені дуже сподобалась ця шлеєчка. І дивіться, прям під мюлі, так? <laughs> Підходить. Хм? Аля це така сумка під нульові, да? І зразу така поясна ніби. Прикольно, прикольно. Коштувала вона вісімдесят крон. Це вже дорожча покупка, бачите? Тут знімається і можна собі замінити пояс. Далі. Купила, не знаю, спати, ходити влітку. Так як в нас в Данії літо не жарке, але буває теж жаркі дуже дні, то ці з бавовни, з льону речі must have. А якщо це українське літо, то взагалі. Можливо, ми на літо приїдемо в Данію, це пізніше. Що я сказала? Можливо, ми на літо приїдемо в Україну повністю. Не знаю, це ще таке, це ще питання дуже. І дивіться, а, ці шортики майже як нові, двадцять крон, будь ласка. Ось. Цей костюм Tiffany, не знаю, що це, ес енд ем. Льон такий, знаєте, трошки грубший. Це не з тих таких оцих м'яких таких тканин. Трошки грубший, але дивіться, тридцять п'ять теж крон. Дуже. І я думаю, що це нове, бо воно взагалі таке Не знаю, або нове, або, знаєте, дуже... І це костюм також написано Тіфані. Дивіться, які прикольні тут теж зав'язочки. Ну, це... І навіть кармашки є, дивіться. Це також повинно бути. Так, натуральні тканини влітку. Тим більше минулого року я теж, також мала такий лляний костюм. Купила їх на просторах інстаграму в цих магазинах. Десь в, в одеському якомусь щось таке інстаграмному магазині, там на шістсот гривень якось так коштувало. І я зносила через те, що це білий колір. Я дуже люблю світлі кольори влітку. Дуже люблю, так, коли особливо на загорілому тілі вона виглядає. І, ви знаєте, я зносила просто і викинула. <laughs> Тому що зрозуміло, що білий колір він протреться, затреться, а, ну, коротше, отакі костюмчики, вони на один сезон. І по кольору, і по носці, і по всьому. Так що краще їх купляти недорогими. І те, що я міряла в переодягалці, ви бачили. Це від Веромода, сімдесят крон. Просто легенька курточка, також піти сходити кудись і з дітьми погуляти. Тільки отакий колір її зовсім не такий, як тут на... О, він десь отакий. Але більш до зеленкуватого. Ось такі. Дуже воротничок подобається. Я так люблю, коли я щось купляю і за це дуже мало віддаю грошей. <laughs> Ось ці сандалики, вони дуже зручні. Навіть якщо я їх одіну пару разів і ці резинки злетять, за двадцять крон не шкода. Ось такий більший колір справжній. Дуже зручні, просто, як ніби в хмаринках. Я задоволена. Ось такі були мої покупочки в комісійному магазині. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, залайкайте, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, бо я дуже хочу виходити в прямі ефіри. Будь ласочка, буду вам це нагадувати кожного разу, добре?
А зараз я забігла в бібліотеку, тому що мені потрібно дещо роздрукувати, а в Данії в бібліотеках це можна зробити безкоштовно, взагалі користуватись комп'ютерами, роздрукувати і таке далі. Все це можна робити в бібліотеках. Не так як в нас в якихось магазинах, як ксерокси, все це є в бібліотеках тут. І а, хотіла вам показати, що от в данських бібліотеках можна собі взяти найсвіжіші просто журнали і їх або взяти додому. Якщо це дуже е, свіжий випуск, як ось, ось цей на березень, то його в бібліотеці можна подивитись. А якщо випуск там з лютого, то його можна взяти на два тижні е, додому собі, подивитись і назад поставити. <laughs> Ось так цікаво. І я, звісно, коли заходжу, мені потрібно щось зробити на комп'ютері, якісь там мої справи, то я, звісно, беру журнали і дивлюсь. Раніше я купляла, потім знала, що вони стоять просто тут в бібліотеці. То чому я буду купляти ці дорогущі журнали? Вони реально багато коштують тут. Один, один там журнал сімдесят крон коштує, може п'ятдесят крон коштувати. Ну, нащо? А журнал, який я зараз переглядаю на березень, дуже цікавий тим, що, уявляєте, скільки цьому журналу років? сто п'ятдесят. Я просто була в шоці, я не повірила, а потім я дивилась там картинки, я ще спочатку він появився, і його якби просто малювали. Ну, не було ще таких там фотографій, не було це така тема поширена, це фотографії, може, там тільки десь появлялися. Ось, і були просто малюнки. І зараз вони святкували сто п'ятдесят років, це скандинавський журнал, не тільки він є в Данії, зрозуміла, що є ще в Норвегії, Швеції. І вони ось згадують найпопулярніші випуски з різних років, там шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності. І тут показані моделі, які були в них, і актори відомі, так, і Джулія Робертс тільки що була а, в дев'яностих чи вісімдесятих, коли якраз «Красуня», так, фільм був на піку популярності. Вона знімалась для цього журналу. Е, журнал називається «Феміна». Потім його, взагалі спочатку він якось по-інакшому називався, потім його назвали «Феміна», і замість е, слова «Феміна» просто почали букву «Ф» писати. А, так, це інший журнал «Ельт», тобто переводиться як «все». І тут також можна переглянути дещо. І дуже класно, що, наприклад, я вчу данську мову, і мені цікаво читати саме на, на данській мові якісь журнали, тому що мені цікаві журнали, так, мені цікаво, що якісь новинки подивитись, що відбувається <laughs> взагалі в Данії. І ця фотосесія мене просто підкорила. Так, моє улюблене слово «підкорила» <laughs> повертається. Ось дивіться, жінка в роках, так, але як вона красиво старіє. Нема цих філерів, які, я не знаю, роблять з тебе не пойми кого. Дивіться, яка фігура, які підібрали лук. Я, мене тут взагалі все просто заворожило, я не знаю. Я потім ще переглядала і переглядала. Дуже сподобалася ця е, фотосесія з цією моделлю в роках. Навіть не хочеться її так називати моделлю в роках. Дуже красива жінка, і естетика журналу мені дуже-дуже подобається. А зараз завершую свої справи з документами і буду завершувати цей влог. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримайте мене лайком, якимось коментарем. Мені буде дуже-дуже приємно. Па-па!